Дивись, братик є. Ти тримаєш братика?
Ну як можна дитині малій довірити ще меншу дитину? Він активний, взагалі може отак відпустити руки і піти, сказати, що там, не знаю, в неї якась там іграшка, я піду гратись. Дуже дивна така допомога.
Візьмеш братика?
Не, не варто.
Будь ласка.
Не варто.
Коли дитина говорить, що не хоче, то не треба.
Візьми, будь ласка.
Ні, я не хочу.
Він сказав ні, а ти надалі його упрашуєш, аби він взяв братика. І вона не чула це ні. Тобто це вже маніпуляція від мами. Ну, пожалуйста, ну, пожалуйста, ну, типу, зачем таке взагалі говорити?
Я сама можу прийняти рішення, захоче моя дитина чи не захоче, потрібно їй це робити чи ні.
Взагалі, як вона відповідала нам, вона вже завелась.
Ти добра мама взагалі чи сувора? Я більш добра мама. Авторитет в родині – це батько.
Які види покарань ти застосовуєш?
Я ніякі види покарання не застосовую.
Кричиш на дитину?
Ні. Льо, не можна таке робити, зубів не лишиться.
Сама дала йому цукерку, яку йому і не можна, а потім так агресивно на малого.
Віддай, не буде чупа-чупс, якщо ти будеш так. Не можна таке робити. Не можна таке робити.
Він тебе б'є, бачу.
Ні, це в нього просто зараз істерика.
А з істериками малого вона явно справлятися не вміє.
Добре! Іди, будь ласка, до тата. Вже.
Діана зреагувала, як на мене, дуже агресивно по відношенню до дитини трьохрічної. Вона прямо її так хватанула разочок.
Та чи лише на дитину Діана реагує так агресивно? Дивіться у наступних випусках.
Ти зараз брешеш чи тоді брехала?
Ти знаєш, що це прояв неповаги. Я терпіти такого не буду. Це заробили ти ж.
Третя сказала.
Дівчатки! Я офігела.
Ти, я бачу, трошки його так, можеш так, да, грубо взяти.
Можу, коли мене не чує.
Було таке враження, якщо нас не було би поруч, він би щось отримав.
Цілком очевидно, що Діана крикнула на сина та ще й намагалася його виштовхати. І в її всесвіті це не грубість, а вимушена, цілком прийнятна міра. Зазвичай батьки, які агресивно поводяться з дітьми та не вбачають в цьому ніякої проблеми, мали аналогічний досвід в своєму дитинстві. Інколи навіть говорять, що так і треба було зі мною вчиняти. Бачите, нормально ж людиною виросла. Тож мені цікаво, в яких умовах зростала Діана.